Так, мінчачок. Такий собі страшненький. 12-вольтовий, без метрики. Ми його, звісно, трошки так причепурили, павуки пообганяли, щоб хоч трошки приємніше було на око дивитися, як то й кажуть. Що по ньому можу сказати? В ньому нема задніх тормозів взагалі. Тільки ото все, що є педаль заднього тормоза. Він 12-вольтовий. Ну, двигун 12-вольтовий. Карбюратор з тих цікавіших, нема фільтра. Тут стояв, по-моєму, нульовик і десь він потерявся. Таке буває. Цей самий сучасний. Доволі непогана компресія. Хоча непонятно. Передачі переключаються. Щось там, щось там, щось там спрацьовує. О, перша загналася. Щеплення. Щеплення, щеплення, що там щеплення? Щеплення ніби теж спрацьовує. Ніби. Ну, отаке воно. Так, тут що? Тут є кет. Я дуже не люблю, коли кет підключений отак. Не на фішки, ну ті, а отак набором. Там може хтось нахімічив, хто знає як, і потім пар в голову, куди який дротик. Я взагалі з електрикою не дружу. І вона зі мною теж зараза б'є мене током. Отакий челенджер. Так. Ага, ще забув сказати, що ми до нього дамо таку резину. Не сама суперова резина, ну, але, як кажуть, на халяву і уксус сладкий. Подарок. Бо тут така резина, вона хоч не зношена, але вже старенька, слегка порепана. Ну, деякий час витримає, так буде ще НЗ. Отаке. Це фактично на сьогоднішній день останній наш Мінськ. Є ще штук 8 іжів. Ми фактично нічого не беремо, тільки продаємо, міняємо, збуваємося, коротше. Така історія.